Світ яскравий і багатогранний, як не круте. З кожним днем наше життя стає все легшим і зручнішим, а все завдяки інноваціям. Тепер техніка вміє і знає, як краще. Це програма «Teshno news», і я її ведуча Лілія Мельник. Розкажу вам про те, які інновації вже є і де вони використовуються. У Чернігові планують замінити автобуси та тролейбуси на електробуси. Поліклініка без черг. Чи користуються нововведеннями чернігівці? Про світові технічні новинки. Поліклініка без черг. Фантазія чи реальність? На переоснащення Чернігівської міської лікарні номер один сенсорними терміналами витратила чотири мільйони гривень бюджетних коштів. Електронна система для миттєвого запису пацієнта до лікаря має незабаром витіснити стару талонну систему. Як це працює та чи користуються інноваціями чернігівці, дивіться далі. У реєстратурі Чернігівської лікарні номер один тепер стало малолюдно. Лише чотири дні тому тут з'явились ось такі електронні термінали. Ними вже активно користуються чернігівці.
Лікар дільничний Міщенко Сергій Кузьмович, але я в нього ще не була, я хочу потрапити до нього.
Галина Костюк вперше користується такими інноваціями у лікарні і не може натішитись. Тепер, каже, можна потрапити до лікаря тоді, коли їй буде зручно.
Так, смс-ка читаємо. Читати. Дивитись. Ви записались в поліклініку номер один Чернігівської міської ради, кабінет п'ятсот вісім на двадцять п'яте дванадцяте на вісім п'ятнадцять. На перший погляд зручно, дуже. Дуже, тому що немає, по-перше, вільно можна до реєстратора підійти, і система, мабуть, зручна.
Аби реалізувати такий проект у Чернігові, знадобилось кілька місяців і чотири мільйони бюджетних коштів. Такі термінали вже є у лікарнях шести областей України. Користуватись електронною реєстрацією зручно не всім. Хтось просто не хоче, бо звик записуватись до лікаря по-старому. А хтось навіть і не чув про те, як користуватись цими терміналами. Особливо ці нововведення лякають людей літнього віку, тому у лікарнях поки можна записатись на прийом і за старою системою.
Мне зручніше через регистратуру. Ну, потому что разбираться долго.
Впевнитись у зручності вирішили самі.
Шановний пацієнт, для підтвердження авторизації натисніть один.
У мене не вийшло зараз зареєструватися до лікаря. Попросимо когось нам допомогти.
Тут мені пише, що я не закріплена за жодним лікарем. От, от, е, що мені робити?
Це нічого страшного. Ви обираєте запис до інших лікарів
Угу.
і вибираєте Деснянський район, Чернігів.
Отже, я записалась до сімейного лікаря, прийти мені треба об одинадцятій, двадцять другого, дванадцятого, сімнадцятого року. Пацієнт може обрати будь-якого лікаря, незалежно від того, чи перебуває він на обліку. Також в електронній версії є розклад роботи всіх терапевтів та лікарів сімейної медицини. Записатись на прийом можна навіть не виходячи з дому у режимі онлайн. Чернігівська міська рада всерйоз думає над тим, аби ввести в місті в експлуатацію електробуси. Транспорт, який не потребує ні бензину, ні рейок, вже курсує вулицями Львова, адже саме тут першими почули про автобус на акумуляторі. Така інновація зацікавила Чернігівське міське управління транспорту, адже машини не потребують додаткових витрат. Наразі тривають випробування електробусів. Миколі Колоченку випала нагода вперше сісти за кермо цього електробуса. Керівник лабораторії експериментального машинобудування оцінює можливості цього китайця, аби потім зібрати такий вітчизняний.
Уже на сьогоднішній день при випробуваннях на, ну, скажімо так, двісті дев'яносто вісім кілометрів – це те, що ми проїжджали максимум на одному заряді. Цей автобус на кілометр з'їдає десь сімсот п'ятдесят вісімсот ватт, то тролейбус порядка трьох кіловатів.
Поки це лише тільки випробування, втім Микола Колоченок не жаліє машину, вижимає з неї все можливе, аби передбачити ймовірні несправності. Каже, заряду на зміну вистачає.
От на випробуваннях я проїжджав за зміну двісті п'ятдесят шість кілометрів. Тут сімдесят кілометрів на годину контролер обмежує.
Електробуси – екологічний транспорт. Для його роботи не потрібен бензин. До того ж, кажуть фахівці, він значно дешевше обходиться, аніж звичайні автобуси та тролейбуси. Втім, поки у Чернігові збудували тільки одну станцію, де можна підзарядити акумулятор. Коли ж електробуси візьмуть перших пасажирів, невідомо. У міській раді зважують всі за та проти. Поки у Чернігові думають над введенням сучасного екологічного транспорту в експлуатацію, у Європі вже не побачиш жодного автобуса на бензині. Більше того, тут навіть вирішили проблему будівництва спеціальних електростанцій для підзарядки. У Норвегії, наприклад, машини оснастили сонячними батареями. Дизайн батл – такого роду конкурс у Чернігові провели вперше. Та ця новинка одразу ж зацікавила багатьох молодих графічних та веб-дизайнерів. І хоча на рекламну кампанію часу було недостатньо, за перші кілька днів число учасників, що зареєструвались, дорівнювало двадцяти п'яти.
Первый блин оказался э, не совсем комом. Все как бы, даже несмотря на то, что были кратчайшие сроки для рекламной акции, для того, чтобы сделать хороший промоушен, найти наших дизайнеров в городе.
Э, Мы смогли как бы испечь пирожок. Да? Пирожок этот получился из пятидесяти шести участников, кто до нас достучался по четырем катего- категориям. Наиболее, как и ожидаемо, были популярны это категории графического дизайна и иллюстраций. Очень, можно сказать, больно за три дэ дизайн, может, все-таки в следующий раз, как мы планируем, все-таки это будет ежегодный конкурс. Э, Сейчас даже есть предложение проводить его в других городах, помимо Чернигова. Э, Будем надеяться, что участники, те, которые еще есть у нас, но они не услышали, они все-таки э, примут участие. Будут, мы будем повышать уровень этого конкурса, и участники будут сами своим мастерством повышать уровень конкурса.
Серед учасників було багато молодих та перспективних. Роботи оцінювали не лише за технічним виконанням, а й за ідеєю подачі. Конкурс провели у три етапи. Перший – відбір, другий – інтернет-голосування і третій – батл. Останній являв собою завдання, яке учасники мали виконати за п'ять днів. Фінал конкурсу провели у форматі вечірки.
Это было небольшое такое импровизационное а-ля короткое шоу. Да, большое спасибо тем, кто помог э, нам сделать это шоу. Все были <laughs> поставлены в равные условия. Э, Поэтому случился даже казус у нас как раз три дэшники, наверное, самая <laughs> больная тема, опять же, да. Э, У нас два участника снялись в последний момент. То есть э, нам удалось еще одного человека привлечь, но у него на работу было всего пять часов.
Знайомтесь, це Єгор Ковальчук, переможець конкурсу «Дизайн Батл». Історик за фахом, проте не за покликанням. З дитинства захоплювався малюванням. Після закінчення університету хлопець зрозумів, чим хоче займатися у житті.
Люблю рисовать. Мама рисовала, отец рисовал достаточно хорошо, поэтому, ну, то есть как-то и повелось сам. А к дизайну конкретно пришел очень недавно, это года три назад, где-то вот так вот. То есть, э, скажем так, <laughs> археолог-историк начал этим заниматься, как бы банально это ни звучало. Вот, в общем, э, попробовал себя еще давно, ну, три года назад в Славутиче на, на как дизайн газет, вот этих брошюрок всяких, а потом я понял, ну, как начал расти, понимать, что такое веб-дизайн, что такое полиграфия или прочее, то есть и начал вот больше интересоваться, наверное, этим. Вот, там и понеслась, компьютеры и прочее.
Про конкурс почув хлопець від друзів. Спочатку не виникало бажання йти, проте з часом Єгор вирішив спробувати. Наразі у молодого дизайнера вже є досить велике портфоліо робіт. Та найбільше йому запам'яталася робота над дизайном додатку поштового клієнта для Mail точка ру.
Дня три угробил, честно, очень тяжело, не получалось. Ну, то есть я просто даже банальных азов, ну, именно вот ю экс-дизайна не знал. То есть это вот называется ю экс-дизайн. То есть это не веб-дизайн, уже другая категория. То есть это дизайн приложений и интерфейсов.
У Чернігові втілюють проект Technology Nation від фундації BrainBasket – курси програмування для всіх бажаючих. Це перші такого роду курси програмування у місті. Вже в середу до навчання приступила перша група студентів. До цього вони пройшли відбір, в якому оцінили їх знання та вміння орієнтуватися у програмах.
После первых двух, э, первого занятия а, студентам ставилась задача написать маленькую программу. А, Там был маленький редактор, в котором нужно было создать программу, и уже по логическим всем операциям, которые использовал студент, происходил отбор. По окончанию первых занятий им надо сделать тестовое занятие, задание, которое оценит э, мотивацию студентов, их желание учиться и покажет их знания, как бы кто как усваивает информацию.
Курси організували на базі бібліотеки імені Коцюбинського. Сюди закупили новісінькі комп'ютери, аж шістнадцять машин і ще п'ять ноутбуків. Викладачі запевняють, курси стануть у нагоді кожному, навіть якщо ви не маєте базових знань роботи з програмами. Сам курс викладається англійською мовою. Протягом дванадцяти тижнів найкращі чернігівські ментори вчитимуть вас працювати у різного роду програмах.
На этом курсе они будут изучать э, язык C, JavaScript, P H P, немного Linux. Сейчас для них есть доступ, открыт доступ для курсов э, C S пятьдесят от Гарварда. А, Мы более как менторы, то есть они сами обучаются, а мы им помогаем. Если у них возникают вопросы, мы помогаем им.
Кто не пробует, ну, как бы того точно не получится, поэтому надо пробовать хотя бы. Это пилотный проект. Э, Понятно, что не все получится сразу. Там, я думаю, может, хотя бы если на пятьдесят процентов у нас получится, это будет победа. Огромный плюс — это знакомство. Ни- Никогда не знаешь, что тебе поможет или ты кому поможешь.
Для студентів цих курсів це гарний шанс отримати більші знання з програмування і потім, можливо, пов'язати з цим свою кар'єру.
Нещодавно знав, що в Чернігові відкриваються курси, ну, безкоштовні по програмуванню. Ну, подав заявку і якби пройшов по цій заявці, тому, ну, прийшов за додатковими знаннями. Я закінчив Чернігівський технологічний університет за напрямком промислова електроніка, і тому це якби, ну, дуже програмування зв'язано з моєю спеціальністю, і може в подальшому мені це знадобиться.
Студенти закріпляють отримані знання під час курсу на практиці. Для цього їм навіть готують домашнє завдання, яке ті потім здають на наступних заняттях. Загалом навчання проходить у формі самостійної роботи. Вступити на курси зможуть всі бажаючі безкоштовно. Лише кілька умов – знання комп'ютера на достатньому рівні, аби бути в змозі самостійно працювати, та володіння англійською вище середнього рівня.
А далі про технічні новинки світу. Шведський музикант Мартін Молі продовжує дивувати всіх своїми незвичними музичними інструментами, які за допомогою декількох тисяч деталей можуть створювати музику. Такі винаходи аж ніяк не схожі на звичайні нам музичні інструменти. Роботи Мартіна Моліна – приклад того, що музику можна створити за допомогою будь-чого. На цей інструмент музикант витратив два роки, дві тисячі деталей та три тисячі металевих кульок. Бразильський держслужбовець Рікардо Азеведо настільки переймався долею та екологією свого рідного міста, що вирішив створити екологічний мотоцикл. Для цього йому довелося згадати все, що він вивчав у коледжі.
Трохи знань з механіки, трохи фантазії та багато ентузіазму. Так Рікардо каже про свій винахід. Ще тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року бразилець на свою «Хонда» поставив автомобільну батарею, яка виробляє електрику, і завдяки процесу електролізу виділяє водень з молекул води. Цей процес завершується згоранням, яке виробляє енергію, необхідну для живлення мотоцикла. Сам же винахідник і випробував свій винахід, який пройшов перевірку та вдало зрушив з місця. Азеведо вірить, що його проєкт може допомогти зменшити забруднення довкілля, адже з вихлопної труби автомобіля виходить водяна пара замість зазвичай шкідливих для довкілля викидів.
На сьогодні це все. Дивіться Teshno news та будьте в курсі всіх технічних новинок. До зустрічі!